Hyundai iX35, автомобіль куплений був в Україні офіційно в салоні і був лише у одного власника. Автомобіль на максимальній комплектації, кінець 13 року, 2.0 дизель, 137 тисяч підтверджуючого пробігу. Так, номер телефону, ціна 14 тисяч плюс присутній торг. Так, є передні і задні парктроніки, автомобіль на ось таких дисках, безключовий доступ, шкіряний салон, є підігрів керма, так, підігрів сидіння, коробка автомат, клімат-контроль, кнопка старт-стоп. І ось в такому стані у нас салон. Так. Позаду сидіння ось в такому вигляді. Так, дуже крутий салон на крутій комплектації. Так, позаду також є фаркоп і камера заднього виду. Кого зацікавив даний Hyundai і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль кінець 2013 року, 2.0 дизель. Номер телефону для зв'язку, ціна 14 тисяч плюс присутній торг. Volkswagen Touran, автомобіль свіжо пригнаний, 2014 року випуску, 1,4 газ бензин. Автомобіль семимісний, ціна 8300 плюс присутній торг. Автомобіль, нагадую, свіжо пригнаний. Так, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон в дуже хорошому стані шкіри. Так, коробка автомат, 243 тисячі на приборці, є підігрів сидінь. Так, нагадую, автомобіль семимісний. Так, зараз покажу, як позаду сидіння виглядають. Ось в такому стані позаду. І також два додаткових крісла. Так, позаду є партроніки. Так, зараз відкрию. Так, цих два крісла можна скласти, і буде великий багажник. Так, ось так вони складаються. Так. І виходить досить об'ємний багажник. Так, кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішу інформації, телефонуйте до продавця. Так, номер телефону. Вже все детальніше по телефону розкажуть. Нагадую, 1,4 бензин, 1,4 газ бензин 2014 року, 8300 плюс торг. Renault Megane. Автомобіль 2010 року випуску, 1,5 дизель, автомобіль на автоматі, номер телефону. Ціна 6700 плюс присутній торг. Покажу зараз салон. Так, безключовий доступ, передні, задні склопідйомники. Так, є підігрів сидінь, так, Салон, всі сидіння у нас йдуть в чехлах. Нагадую, коробка автомат, є кнопка старт-стоп, клімат-контроль, 236 тисяч на приборці. Так, ось такий салон, дуже охайний, збережений салон в даному Мегані. Так, позаду є фаркоп і ось такий вигляд автомобіль має позаду. Так, кого зацікавив даний Меган і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль 2010 року випуску, 1,5 дизель. На автоматі автомобіль, номер для зв'язку, ціна 6700 плюс торг. Toyota Corolla, автомобіль в дуже хорошому стані, 2004 року випуску, 1,4 дизель, номер телефону, ціна 5500 вже на віддачу. Автомобіль йде на автоматі, також йде 4 зимових колеса до даного автомобіля. Так, передні, задні склопідйомники. Так, салон ось в такому просто ідеальному стані. Коробка автомат, є клімат, контроль, штатна магнітола. Так, в дуже хорошому стані салон. Так, позаду ось такий вигляд має Corolla. Так, автомобіль повністю обслужений і не потребує жодних вкладень. Так, нагадую, автомобіль 2004 року випуску. 1,4 дизель, номер телефону, ціна 5500 і автомобіль йде на автоматі. Далі у нас Шкода Октавія. Автомобіль 2013 року випуску, 1,2 турбобензин, номер телефону, ціна 9300 плюс присутній торг. Також в комплекті йде 4 зимових, 4 літні, це літні колеса на дисках. Так, по салону передні, задні склопідйомники, мультируль, салон також в дуже хорошому стані. Шестиступінчата коробка передач, є так, клімат, штатна магнітола, 258 тисяч на приборці. Салон в даного автомобіля просто ідеальний. Так, позаду є парктроніки. Кого зацікавила дана Октавія, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця. Все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль 13 року, 1,2 турбобензин. Номер телефону, ціна 9300, плюс присутній торг.
Volkswagen Caravelle, автомобіль 2009 року випуску, 2,5 дизель, номер телефону, автомобіль оригінальний пасажир, ціна 14 тисяч плюс присутній торг. Покажу салон. Так, є склопідйомники, 102, 192 тисячі на приборці, так, поворотні сидіння, підігрів сидінь, коробка автомат, штатна магнітола, клімат-контроль. Є ось такі додаткові шторки на вікна, дуже хороший стан салону і на дуже хорошій комплектації даний автомобіль. Також є позаду партроніки і фаркоп. Кого зацікавив даний Caravelle і хто шукає собі буса, обов'язково подзвоніть. Вся детальніша інформація по телефону. Нагадую, автомобіль 2009 року випуску, 2,5 дизель на автоматі, 14 тисяч плюс присутній торг. На продажі Peugeot 5008, автомобіль свіжо пригнаний, 2010 року випуску, 1,6 дизель. Номер телефону для зв'язку з продавцем. Автомобіль на ось таких дисках, дуже хороша резина. Так, передні, задні партроніки. Покажу зараз салон. Так, салон просто ідеальний в даному Peugeot. Ось в такому стані у нас сидіння бачимо. Всі сидіння в нас збережені. Так, шестиступінчата коробка передач, клімат-контроль. Також є ось такий моніторчик, 273 тисячі на приборці. Також є ось така панорама. Є купа різних датчиків. Так, позаду. Так, позаду є ось такі додаткові столики для пасажирів, які позаду, і автомобіль у нас де семимісний. Так, ось такий краєвид відкривається для пасажирів, які будуть сидіти позаду. Так, також є фаркоп. І зараз покажу, як виглядає ось таким чином. В нас відкривається сидіння. Можна скласти і використовувати як досить великий об'ємний багажник або два додаткових місця. Так, нагадую, автомобіль йде у нас свіжопригнаний 2010 року випуску. Ось в такому дуже крутому стані сидіння. Так, всі збережені, шестиступінчата коробка передач, панорама. Так, і покажу номер телефону для зв'язку з продавцем. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, вже продавець все детальніше по телефону розкаже.
Volkswagen Golf. Автомобіль 2001 року випуску. 1,6 бензин, номер телефону. Так. Тут написано детальніша комплектація, омивач фар, клімат, ціна 4550. Далі Ford Focus. Автомобіль 2005 року випуску. 1,6 бензин, номер, ціна 5900. Автомобіль вказано свіжо пригнаний. Так, далі Opel. 2010 рік, 1,4 газ бензин. Ціна 7 тисяч. Так, Hyundai на 64 кВт, 19 рік, 15450, але без номера. Наступний автомобіль у нас де Subaru Legacy 22 року, 2,5 бензин, 17999. Дуже гарно дивиться. Renault Zoe 17 року на 41 кВт. Номер телефону, ціна 9950 плюс можливий торг і також можливий обмін на інший автомобіль. Далі Шкода Octavia 13 року, 1,8 газ бензин, 8700. Далі в нас Subaru Outback 14 року, 2,5 газ бензин, номер телефону, ціна 11300. Так, Шкода Octavia, автомобіль свіжо пригнаний. 2002 року випуску, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 5500 плюс присутній торг. Так, автомобіль не фарбований. Range Rover, автомобіль 2015 року випуску, 2.0 бензин, автомобіль на автоматі, повнопривідний, номер для зв'язку, ціна 20 900. Шкода Фабія, автомобіль 2012 року випуску, 1,4 газ бензин, 4500. Далі Гольф 2009 року. Автомобіль на автоматі, 8200.
А далі Renault Megane, автомобіль свіжо пригнаний, 2009 року випуску, 1,6 бензин. Так, є сервісна книжка, автомобіль обслуговується на сервісі Renault. Так, номер телефону, ціна 5900 плюс торг. А далі Passat 17 року, 2.0 дизель на автоматі. 19, але немає номера. Так, далі ще один Megane 2011 року, 1,5 дизель.
Для зв'язки і все.
Номер телефону. Автомобіль свіжо пригнаний, ціна 7650. Далі Opel Astra 2005 року, 1,6 бензин. Так, автомобіль на автоматі, 4300. Далі Toyota Avensis 2013 року випуску, 1,8 бензин, номер телефону. Ціна 10 900, автомобіль на автоматі. Так, далі ще один Renault Megane 2012 року. 1,9 дизель, номер телефону, ціна 6200. Peugeot 5008. Автомобіль 2010 року випуску. 1,6 бензин. Так, 5 5808. Так, далі в нас Subaru Forester 2011 року, 2.0 дизель, <clears throat> 8900. Далі Ford C-Max, автомобіль свіжо пригнаний, 2009 року випуску, 1,8 бензин, номер телефону, ціна 6900. Далі Opel Zafira, автомобіль також свіжо пригнаний, 2008 року випуску, 1,8 газ бензин, 6900. Renault Grand Scenic, автомобіль 19 року, 1,7 дизель, 16 750. Далі Volkswagen Tiguan 14 року, 2.0 дизель, номер телефону, автомобіль на автоматі, 15 900. Далі Jaguar 2018 року. Так, з електричним мотором на 90 кВт. 23 500. Так, Mitsubishi 2001 року, 3900. Немає номера.
Renault Master. Автомобіль 2017 року випуску, 2,3 дизель. І номер телефону. Якщо це зацікавив даний бус, телефонуйте. Продавець все по телефону розкаже. Далі у нас Audi A5 2011 року випуску, 2.0 бензин на механіці, але без номера. Шкода Octavia 2009 року випуску, 1.6 бензин. Номер телефону, ціна 5900, автомобіль свіжо пригнаний. Так, кого зацікавив, телефонуйте. Наступний автомобіль Renault Megane 2009 року випуску, 1.6 газ бензин. Номер для зв'язку. Dacia Sandero Stepway, автомобіль 2010 року випуску, 1.6 газ бензин. Так, вся детальніша інформація. Номер телефону, ціна 6750. Далі у нас Nissan Qashqai, автомобіль 2013 року, свіжо пригнаний, 2.0 бензин, номер телефону, ціна 11 900.